Добрий день, шановні садоводи. Компанія «Аналіт-Агро» і Андрій Федорчук з вами. Дивіться, ну, сьогодні в нас буде формат календар садовода. Появилися проблеми, вони однотипні. Давайте їх розберемо. Я вам покажу на своєму прикладі, як ми вирішували недавно на одному з об'єктів такі проблеми комплексно. Основні проблеми, які зараз до нас звертаються, і ми самі при виїзді на участок їх бачимо, це перше. Ем, дуже потужна вегетація, бо багато вологи, і з нею вимиваються, виносяться поживні речовини, що призводить до опадіння листя, це від цього також опадіння плодів, гниття плодів, бо багато вологи. От, одна із проблем. Далі проблеми шкідників і захворювань теж нікуди не дівалися, вони є. Появляються хлорози, так як знову ж потужна вегетація витягує ті елементи, які желізо, магній, цинк, багато хлороз зв'язаний з цими елементами, а не тільки з желізом. Там комплексний підход. Тому нас недавно було визвано на об'єкт. Попередньо ми запросили деякі фото, і ми побачили, що основні культури, які ми будемо обробляти, основні рослини, це дуби, берези, сосни і розарій. Тобто, ну, така змішана група рослин. Деякі захворювання і деякі проблеми ми вже побачили. І ми орієнтувалися на те, що потрібно інсектицид. І я вибрав, вибирав між контактно-систем, між контактним системним, я вибрав контактно-системний, щоб зразу був нокдаун-ефект і зразу була якась пролонгована дія. Далі потрібно було би вибрати такий широкий фунгіцид до нього, і бажано було вибирати з одної якоїсь, одного виробника. Спочатку я роздивлявся препарати Енжіо контактно-системний і препарат Amistar Gold. Але все-таки ті проблеми, які я побачив, мені були ближче вибір препаратів сімейно, сімейний сад. Це препарат контактно-системний Ardis і препарат Сальто, фунгіцид широкого спектру на тіофанат метилі, в такій гарній, хорошій активній формі, в концентраті суспензії. Далі мені було зрозуміло, що будуть проблеми із е, хлорозами і витяг... і деякими я вибрав вітаміни для рослин четвертим компонентом. І по-любому з такою погодою, дощами і перепадами і вітрами я вибрав в кінці мультимастер. Як ми готували робочий розчин? Це вам так з практики. Я приїхав на об'єкт, <clears throat> побачивши, що він новий і вода не фільтрована, може держати тяжолі метали і деякі речі, які можуть нам зашкодити при оприскуванні. Ми вибрали першим підготовку води, спрей Ейд. Добавили до трьох літрів води, я налив в відро, додав десять мілілітрів спрея. Минутку я помішав, тобто вода була приготована. І потім по очереді от таким чином. Першим я розтворяв Ардіс, це порошкообразний порошочок. Ми його розтворили первим, чудово розтворяється, секунд двадцять я помішав, він вже був розчинений. Така мутновата вода зробилася, ну, нормального однородна консистенція. Потім я додав концентрат суспензії Сальто.
До Ардіса дуже гарно змішується, змішалося теж буквально до минути. Розчин став таким більш молочним. Далі я додав вітаміни для рослин, які держать і проблеми хлорозу рішають в багатьох випадках. Тому він був третім компонентом. Ну і закріпив я десять мілілітрів мультимастра, бо хмари гуляли над головою, дощ міг ми це все змити. На всі ці рослини, на березах ми дійсно виявили там на сережках деякі гнилосні прояви, гусінь там погуляла, начало мучнистої роси як на розах, так і на дубах. На хвойних був шкідник, це по типу побігов'юн, як ми його називаємо, закручувались такі коси. І теж такий неприродний вигляд, що в рози, що в хвойних. Тому оцей весь комплекс і мав вирішити наші проблеми. На всю цю обробку там було десь приблизно вісім сосен, близько десяти дубів, чотири берези і десь до тридцяти кущів роз ми витратили всього чотири оприскувача по десять літрів, сорок літрів робочого розчину. От така в нас була обробка, це така практика, і ми закрили всі проблеми на даний момент, які часто зустрічаються і будуть зустрічатись вам на цій неділі. Такий був вибір. Можливо, вам буде це цікаво. Тепер, дивіться, на що я хочу відповісти. Хлороз. Є питання, і він зараз пішов масово. Хлороз, це всі рахують, що це скоріше всього желізо. Да, можливо, рішати желізом. Є такий брексіл, ферум, це чисте желізо. І є такий феріленд. Препарат на полив більше, цей на оприскування. Це є рішення вирішення хлорозу. Хлороз – це пожовтіння, блікли листя, або на верхушках, або внизу. Це втрата хлорофілу, зеленого забарвлення. Із-за того, що не хватає не тільки желіза, а й магнія, скоріше всього, желіза, цинку, там мідь, там багато чого. Тому ми, я би радив вам працювати тим, чим працював я. Оцей препарат, вітаміни для рослин, має багато желіза і побічних елементів мікро, які відповідають, щоб ви не моніторили, а може там чогось ще не хватає, цинку в тому числі. І препарат, такий як Брексіл Комбі, відповідає також так же, як і цей. Вони краще устраняють хлороз і недостатки, чим просто моно, моножелізо. Це перше. Це що по хлорозу, не, не дивлячись. Тепер дивіться, по-любому ще є проблеми які. Також вимиваються другі поживні речовини, які повинні вас насторожити. Наприклад, якщо листя отак от завертається внутрь, скоріше всього, там шкідник. Подивилися під ним, попрацювали шкідником. Але якщо листя йде наверх, тако в трубочку завертається, то не вистачає кальцію. Ми вже це рішили. Кальцій дуже часто зараз теж йде нехватка, він вимивається. Тому вирішуйте проблеми такі. Профікальцій на амінокислотах, може бути брексіл кальцій, чистий кальцій, може бути селітра кальцієва. Тобто ви зрозуміли, проблеми верхнього закручування листа наверх — це можуть бути недостаток е, скелетної будови і нормального листа. Так? Тепер, е, дивіться, Зараз активно скидується лист і активно не формуються плоди. Тому такі препарати, як бистрий фосфор і калій, це активний ріст фруктів і активний ріст овочів від краплі життя, це number one. Дуже бистрий фосфор, він буде способствувати тому, щоб плоди і листя не так скидували рослини. Їм не вистачає фосфору, вони будуть скидувати, вони будуть. Або ж чудовий препарат аміноалексин. Це все фунгіцид і плюс фосфор калій, фунгіцид і плюс фосфор калій. Це зараз додавайте масово, це також потрібно, це також рослини оцінять і ви побачите результат. Це зараз постійно. Причому ці всі препарати біологічні, нема терміну очікування, ви працюєте, як і фунгіцидну дію даєте, і поживні речовини в виді фосфора, калія, причому бистрого. Рослини його будуть получати зразу, вони не будуть чекати. Він дуже, там фосфітна група, фосфіти засвоюються дуже швидко і все дуже чудово. Потім ми були на цьому об'єкті, на якому я говорив, там ще була проблема. Буйно ростуть бур'яни під кореневою зоною всіх рослин, тому ми цього навіть не робили, але хазяїну дали такі добрива, щоб він, він поубирав бур'яни, прорихлив землю, зробив проколи, додав кислород в кореневу зону і, наприклад, от такими препаратами, як Мастер п'ятнадцять п'ять тридцять або добриво із серії Супер, там універсальне, він проливав дуби і берези, це такі більш універсальні рослини, а такими добривами, як або Мастер три одинадцять тридцять вісім, або такий для хвойних рослин, він пролив рози і хвойні рослини. Тому підживлення по-любому, так як вимиваються поживні речовини, кислород в кореневу зону, і слідкуйте за цими всіма речами. Я думаю, відео було вам корисне. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і заказуйте оригінальні препарати на аналіт агро крапка ком крапка ю а. Ми вам будемо дуже вдячні і гарних вам результатів. До побачення.